Наші військові збили рідкісний дрон «Альбатрос М п'ять», оснащений нейромережею. Про це повідомили військовослужбовці шістдесят третьої окремої механізованої бригади Збройних сил. Цей розвідник може бути обладнаним нейромережею, що в реальному часі визначає людей на сканованій території.
Одна тисяча сто дев'яносто сім пам'яток культурної спадщини на прифронтових територіях були пошкоджені або знищені росіянами від початку повномасштабного вторгнення. Про це йдеться у звіті, який оприлюднив Мінкульт. За загальною інформацією від обласних військових адміністрацій, загальна чисельність пошкоджених пам'яток в Україні складає одну тисячу чотириста дев'ятнадцять об'єктів. З них національного значення – це сто тридцять дев'ять, місцевого – одна тисяча сто вісімдесят чотири. Всього, крім прифронтових територій, пошкоджень зазнали культурні пам'ятки з вісімнадцяти областей. Нині Міністерство культури розробляє механізм евакуації культурних цінностей з прифронтових територій та вдосконалює існуючі плани евакуації.